Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні. Мене звати Світлана. Сьогодні з вами хочу поділитися, як ми починали, завели курей, як ми починали займатися цим господарством в селі.
Зараз я швиденько приготую тісто і покладу в духовку, а потім уже вийду на двір і покажу вам курочок, які у нас зараз господарство наше. Ну, сьогодні тільки про курочок, більше не вийде. І також покажу, якими вони були малесенькими. Ми їх виростили з самого яйця. Коли переїхали сюди, то тут були кури годувалі, небагато їх було, я думаю, мабуть, двадцять, вони тільки починали нестися. І ми кожен день збирали яйця, щоб покласти їх під інкубацію і молодих курочок завести. У нас не було пітушка, тому ми привезли пітушка великого для них і були впевнені, що всі яйця запліднені і в нас вийде хороше потомство. Ну, на жаль, у нас вийшло тільки половина, тому що деякі яйця були пусті, деякі, можливо, ми трошки перегріли по незнанню. Ну, якби невелика кількість у нас вилупилася. А ще ми експериментували ставити під лампу в звичайну коробку на сіно. Туди ми поклали такі маленькі яйця, це карликові курочки, і на диво вилупилися майже всі, їх там було дев'ять. Тому ми так їх змішали вже разом, і вони в нас росли разом. Такий е, невеличкий досвід у нас. Е, і е, десь через пару місяців в нашому селі продавали маленьких цесарочок, індиків. Е, і ми з чоловіком вирішили купити цесарок, тому що про них чули, що вони дуже хороші птахи, заводити потрібно таких в господарстві. Вони дуже добре шкідників збирають по городу. І не тільки їхнє м'ясо корисне, яйця також. Тому ми вирішили також завести і їх. Вони в нас росли влітку в клітці на дворі маленькі, тому що тут і собаки, і коти, і різні е, тварини вночі, можливо, тому вони у нас були в клітці влітку. Потім ми вже їх випустили в подвір'я. Так що кладу зараз в духовку випічку і пішли зі мною, покажу вам, як зараз виглядають наші курочки. Хочу дати їм творожка, який залишився в мене. Я балую їх часто такими. Як були маленькими, то я їм давала і яйця варені, і творожок, відварювала картопельку, мішанку якусь.
Ось такі маленькі курчатка вилупились у нас у травні дві тисячі двадцять третього року. Тому трошки відео знімала для себе на пам'ять, а також щоб показати, які вони були маленькі моїм підписникам. Ми їх помістили в коробку бананову, поклали туди таку банку трилітрову і поклали туди лампочку. Це дуже тепло їм, тому що інших умов ми не могли їм предоставити. І кожного дня ми міняли пільоночку і наливали їм чисту водичку. Бувало, я чайок варила з ромашки. Виросли вони у нас без антибіотиків, без різних випойок. Тут ось є і термометр, ми підтримували таку температуру хорошу. Якщо було холодно, ми протоплювали. Вони у нас на кухні були. Коли вже підросли вони, це вже був червень, було тепленько, ми їх уже винесли, виносили на день на двір. У нас клітки є такі, і там вони були, а на вечір ми їх забирали. А вже як стало зовсім тепло, і вони вже такі дорослі, їм було самим тепло, не потрібно було їх підігрівати, то ми їх уже залишали в клітці, просто насипали туди їжу, доливали водички, і різ-, різна їжа була. Я навіть копала черв'ячків їм, і вони дуже швидко росли. Я вже повторюся, скажу, що не давали ми ніяких випойок, вони у нас росли отак, як є. І оці курочки, які карликові, вони трошки відрізняються, рябенькі.